Добрий день, брати і сестри. Сьогодні мені випала можливість, класна можливість, дуже стресуюча, проповідувати вам. І перед тим, як буду проповідувати, я хотів би помолитися, бо я трошки стресую. Ви можете сі- сісти собі, сидіти, а я буду молитися. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі, Боже, за зібрання, дякую за людей, дякую за те, що можу проповідувати сьогодні. Боже, я буду так багато розказувати про цього місіонера, але хочу, щоб я і кожен з цих людей бачили всі ці чудеса, що ти робиш, Господь. Щоб ці люди сконцентрувалися не на, не на цьому місіонері, але на тобі, що ти, Господь, робиш такі великі чудеса через цього дядька. Благослови, Господь, мене і дай мені успокоїтися і не стресувати. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Окей, е, я сьогодні буду вам розказувати про одного з місіонерів, бо в нас е, тема е, «Герої віри». І сьогодні я вже буду розказувати третю частину. Перед початком я б хотів би... А, тут в мене пультики. Перед початком я хотів би... О, перед початком я хотів би пригадати, про що ми говорили е, минулий, минулі рази. Перший раз, перша частина, коли розказував Коля Мішин про Джорджа Мюллера або Георг Мюллер, правда? Правда. Е, це батько, його, на нього говорили батько сиріт. Ось декілька фактів про нього, щоб просто пригадати. Заснував притулок у Бристолі, де за життя виховував та забезпечив десятки тисяч сиріт. Проповідував ідею практичної довіри до Бога і силу молитви. Окей, це розказував Коля про ці речі. Далі ділився з нами Саша Лисенко про Девіда Лівінгстона. Також декілька фактів коротко про цього місіонера. Проповідував християнство та поширював освіту серед африканців, допомагав у медицині, лікував хворих і навчав основ здоров'я. Боровся проти робототоргівлі, прагнував дати людям, праг, прагнучи дати людям свободу і гідність. Сьогодні я вже буду розказувати вам про третього місіонера. Щось не робить. Переключи, Кирил. Четвертий слайд. Е, сьогодні я буду розказувати вам про Джима Еліота. Це і про Джима Еліота, і про його команду, бо їх було п'ятеро. Але в основному про нього. Окей. Джим Еліот народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот... Переключи. О, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в місті Портленд, штат Орегона. У християнській родині його батько Фред Еліот був проповідником у невеликій баптистській церкві, займався місіонерським служінням.
Джим мав також двох братів і сестру. Родина Еліотів була також, ходила в церкву, батько був проповідником, і вони кожен день щоденно читали Біблію, того що в тих роках не, роки не було телефонів, щоб побавитися, і вони читали Біблію. От. Е, Дальше, е, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, пардон, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Джим Еліот вступив до Уїтонського християнського університету в Іллінойсі для вивчення Слова Божого. Під час навчання в університеті Еліот постійно цікавився місіонерами, місіонерським служінням і вирішує присвятити себе в служінні в Південній Америці. Також за, навча... за років навчання в цьому університеті він познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Дальше, дальше через, після закінчення університету вони одружилися. Він, він закінчив університет в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а одружився з нею через три роки після закінчення університету. Також він, е, він спочатку зробив пропозицію, да, як всі нормальні люди це роблять, да? <laughs> І потім одружився у Кіто. Кіто – це столиця Еквадору, це там, де він вже буде служити. Я потім це, про це розкажу. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року е, у них народилася дочка Валерія. Окей. І переходимо вже до... Окей. <laughs> І, і ця місія, яка вона називає, як, якою вони займалися, Джим і його четверо друзів, вона називається Операція Аука. Вони переїхали з Америки, з штату Портленд, точніше з Портленда, штату Орегона, переїхали в Еквадор, до Кіто. Це приблизно п'ять тисяч кілометрів. Це взагалі інший материк. Це вони переїхали з Північної Америки в Південну Америку, якщо не помиляюся. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це вже коли в них народилася дочка, вони вже одружилися, і починається підготовка до цієї всієї місії. Спочатку вони із Нейтом Сендом, окей, з Нейтом Сендом та іншими місіонерськими місіонерами почали планувати контакт із цими людьми. Того, що це були люди, які взагалі нічого не знали, інших людей не бачили, вони жили в такому середовищі, що вони тільки між собою були і все. І, і, і це, до речі, був, була, була перша команда, яка прийшла до цих людей. Це будуть такі дикі, можна сказати, індіанці. Це була і якраз Джим, Еліот і його друзі, вони були перші, які прийшли до цих людей, щоб, щоб розказати про Бога. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вони, вони здійснили такий перший аеродесант подарунків. Тобто вони хотіли показати цим людям свої мирні наміри, що вони хочуть з ними подружитися, порозмовляти і так далі. Потім через декілька місяців вони встановили табір, тобто вже нове, після Нового року, третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Тут я все пишу. Окей, добре. І вони встановили табір і хотіли м- поспілкуватися з цим, з цими, з, з людьми з цього племені. Через три дні їм вийшло зустрітися з людьми, з декількома людьми з цього племені. Вони якби вони прилетіли на самольоті, навіть вийшло когось із цих людей е, покатати, покатати на самольоті. Да. І вони говорили, звісно, говорили з ними, але вони не, місіонери не знали е, мови, ого, як голосно. Е, місіонери не знали мови цього племені, то вони там общалися мовами жестів і казали, не-не, не треба нас їсти, ням-ням. Не, я шучу. Це просто, я читав, що вони общалися з мовою жестами з ними. Через два дні вони, вони собі думали, що операція вроді удалася, що з ними прийшло, ну, класно довелося поговорити. Значить, вже на слідуючий раз при зустрічі більше, більше, більше людей з цього племені вони зможуть, е, вони зможуть вже щось розказати їм про Бога або взагалі нормально з ними поговорити. Але, але ці люди, з якими вони зустрічалися з цього племені, вони розказали іншим людям. І, на жаль, ось через два дні, восьмого січня, е, прийшло багато людей з цього племені і повбивали цих п'яти, п'ятьох місіонерів з списами. Джиму було двадцять вісім років, і його команді теж було приблизно до, ну, всім було приблизно до тридцяти років. І на, ну, на цьому, кажеться, вже все. І вже історія закінчилася, вже все, люди не, ці люди не почують більше ніколи про, про Бога чи ще щось. Але е, хочу вам зачитати одне місце з Біблії. Следующий слайд. Е, Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Джима смерть і цих чотирьох його друзів, Сенд, Макалі, Флемінг, Юдеріан, це був, це була, це був вже символ для всіх людей, хто читав цю історію, самопожертви заради місії. І я, ну, ці люди знали, що лю-, жителі цього племені, вони небезпечні, що вони, що вони, що вони можуть, не знаю, що хоч з ними зробити, але в них була одна ціль, одна мета, щоб розказати цим людям про Бога. Бо ніхто б, не знаю, коли б це зробили, вони б не, вони б не знають, коли б могли б інші люди їм розказати про Бога. Але вони знали, що вони йдуть на небезпеку, вони знали, що вони, що вони можуть померти навіть, і їх, на жаль, убили. І саме це Ісус мав на увазі, коли говорив в цьому місці в Луки дев'ять, двадцять три, двадцять чотири, що коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест, щоденно йде слідом за мною. Е, Джим мав, як я казав, е, дочку, вона мала буквально пару місяців, і мав дружину, з якою теж недавно одружився, і не знаю, чи хтось би хотів би бути на цьому, на його місці. І... Але на цьому історія не кінчається, як я казав. Через пару років, е, через пару років Джим, е, точніше, дружина Джима, у мене фотка просто тут не прогрузилася. Е, це в тебе фотка не прогрузилась. Е, <laughs> через пару, через пару років е, дружина Джима хотіла все-таки продовжити роботу, яку робив її чоловік. Вона взяла сестру е, Нейта Сента, е, Рейчел Сент, тобто сестра Нейта, і вони шукали, як можуть добратися до цього племені. В ітозі, оказується, там була жіночка, яку вигнали, вигнали з цього племені, для того, щоб, для того, що вона просто, ну, якийсь там був внутрішній конфлікт між в цьому племені. І вони знайшли цю жіночку, і вони пішли, вони знайшли цю жіночку, і вона розказала їм, як можна добратися до цього племені і розказати їм про Бога. Е, в ітозі вони добралися до цього племені, і результати цієї місії. Плем'я, яке раніше вбивало чужинців, прийняло місіонерів. Багато воїнів, включали, багато воїнів, включаючи тих, хто вбив Джима, стали християнами. Змінилося життя всього племені. Вони відмовилися від е, постійних, постійних воєн, між собою зменшилась жорстокість і вбивство. Свідчення Елізабет і Рейчел роз, ну, розлетілося буквально по всьому, як мінімум по всій Америці. Вони, ну, по-перше, це був такий жест того, що вона їм пробачила. Вона пробачила жителям цього племені, того, що тяжко, тяжко йти до тих людей, які, які вбили твого чоловіка, тяжко йти їм і ще, і попробувати ще раз з ними говорити, або щось, ну, подружитися з ними. Того, що, ну, не знаю, чи кожен, хтось би так зміг, але Бог дав цій, цій жінці на серце, щоб вона продовжила місію свого чоловіка. І Це вже кінець. Е, на кінець декілька, наступний слайд. Е, на кінець декілька думок, про які можна взяти з цієї історії. Е, довіряти Богу у всьому, знати те, що в Бога є план на твоє життя, і цей план найкращий. Да, може в, цьо, в цій ситуації е, план, вам, вам покажеться, що план був не супер класний, того що Джим помер в віці двадцяти дев'яти років, але, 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 на жаль, але, але Бог, Бог, е, але Бог використав цю ситуацію, і Він положив дружині, дружині Джима на серце продовжить місію цього, цього чоловіка. І вони добилися того, вони розказали цим людям, цим людям про Христа, і вони увірували навіть. Так що, так само, ладно, е, і далі. Е, в цій історії чітко видно, як ці люди нараж-, наражали своє життя на небезпеку, щоб донести Євангелію, жертву, жертвували всім для Бога. Не розчаровуватися в Бозі і знати, що Він вірний. Е, навчитися прощати і дати другий шанс. І те, що я казав, що тяжко, тяжко прощати. Е, навіть коли стається щось, щось таке малесеньке, е, тяжко нам прощати людям, але ця жінка змогла простити цих людей і дала другий шанс цим людям, і ці люди в ітозі почули про Бога. І в мене все. <laughs> То все, дякую вам за увагу.